Привітик. Всім привіт! Ви на моєму каналі Машкунчик Пакунчик. Сьогодні ми розпаковуємо оцей пакунок. Тут українською без... Тут написано Саника. От, тож давайте Саника. Давайте ж відкриємо наш пакетик. Він дуже великий. Все відео буде про цей пакетик. Звуки скотчу, то нічого страшного. Я хочу зробити типу відкривашку Саники, але ми чуть-чуть, мені кажется, пішло не по плану. О, ось зараз. О! Відкривашка почти як Саники заработала. А щоб не рвали з другого боку, було б все ідеально. Тут нам попалась санка, такий кролик і куча всього. Навіть пакетик є. Чудовий. Ну, бачите, я зараз побіжу за каталогом. Я прибіжала з каталогом. Ось сюрприз не хочу. Це я робила папір. Мама нарешті купила. Я вирішила зробити. Я не знаю, чи ви знаєте, але санка кудись знов пропала. Це е, наші колекції. Ви ж не бачите ту сторону? Отут там деякі зроблено. Бумажка. Ось тут я будемо оформляти. Ну, давайте, щоб вам було видно ось тут. Ой. Не хочу продивити люди. Перше, це в нас такий мандариновий тортик, де в нього приклеїмо. Ось сюди. Не то сюди. Ви бачите чи не бачите? От що бачите? Такий мандариновий. Ось таке сонечко, гарне, як і санка. О, я думала, загубила один сюрприз. Це... Я нарешті не забула, як неї брата звуть. Це Юкаю, а це сама Саника.
Ради відео моя пам'ять потрудилась і не забула. Як, по-моєму, в, в якої лапи не в ту сторону. Да, у нього лапа не в ту сторону. А, ні, в нього голова чуть-чуть не в ту сторону. А, давайте оцей великий банан приклеїмо. А що, що буде друга частина? Мені здається, буде друга частина. Хоча ні, я за п'ять хвилин успію. То ще небагато. Давайте ось це, а це ми, напевно, на іншому відео відкриємо.
Сім минут успієш.
О, така голубічка.
Похоже більш на вас.
Ну, це голубічка. Це ще одна голубічка. Я пам'ятаю, тут були фруктики, я них отак садочок. Це малина. Ай, походу загубила. А, ні, не загубила. Виноградик. От. От. Не стартуваю теж я побіжала. Так. А, ту дівчинку звати Женя, мене Маша. Я просто случайно вам спалила її ім'я. Е, чесно, реально случайно. Мене чесно залишилося чуть-чуть стороні скотча. Думаю, ножиці. Чекати ножиці. Все норм, я одрізала. Прибіжала. Вроде булечка з, з борщем. О, відкриваємо. Кстати, це я на мандаринку показую одну рівну відкрила. Е, В нас нічого не залишилося. Ну, звичайно, здесь і напевно, напевно, відкрити. Ну, я, значить, відкрию за кадром, що прям так хочу відкрити. Я так чесно відкривала, дізналася, що до всередині. Тут є двосторонній скотч. Я це приклею. І зараз бігом наклею детальки.
Сейчас бігом за кадром. От. Ну, а ще вже не за кадром. Ще одна тільки ще одна штучка залишилася. Я просто було страшно, що, що ровно вирізати ці маленькі штучки, то не обіжайтеся, що прям мандаринку ледве видно. Ось так у нас вийшло. Ой! Не видно! Так надо. Покажи. От така у нас сторінка вийшла. А! Ні, ну е, каталог! Тут у нас ще що гарно. Так дуже гарно. Всім пока. Всім па-па. Надіюсь, Санака мене замітить.